Доброго дня! Сьогодні про новий напрямок нашої євроінтеграції. В принципі, всі її так багато років вже очікують, і, як ми з вами всі розуміємо, євроінтеграція має відбуватися в різних напрямах. Як всі бачать, то це підвищення тарифів до євростандартів, і зараз одним із стандартів є це прив'язка сім-картки до паспорта, тобто без паспорта ви вже сім-карту не купите. В Україні дійсно на сьогодні існує законопроект, який передбачає обов'язкову прив'язку сім-карток до паспортних даних. Це означає, що сім-картку можуть заблокувати, якщо вона не буде прив'язана до паспорта. Наскільки я розумію, термін для обов'язкової реєстрації контрактних номерів був визначений до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нові вже електронні ідентифікаційні модулі Е сім також будуть видаватися лише після прив'язки їх до паспорта. Давайте з вами розглянемо плюси і мінуси такого законопроекту. Отже, перевагами даного законопроекту є, по-перше, це боротьба із злочинністю і шахрайством. По суті, на сьогоднішній день це є головною метою, і тут можна з цим погодитися, оскільки анонімність мобільних телефонних номерів часто використовується злочинцями для шахрайства, терористичних актів і, по суті, анонімних погроз. Прив'язка до паспорта дозволить правоохоронцям дуже швидко ідентифікувати власника мобільного номера, з якого відбувалися певні правопорушення. Підвищення безпеки користувачів. У випадку крадіжки телефону, відповідно, загублену сім-карту можна буде досить швидко знайти. А також це убезпечить від несанкціонованого доступу до номера і наявність прив'язки до паспорта. Дозволить власнику, по суті, на сьогодні легше відновити свій номер і захистити свої дані, тобто банківські картки, що прив'язані до номера телефону. Захист від кіберзлочинців. Багато онлайн-сервісів, такі як банки, соціальні мережі, використовують мобільний номер для ідентифікації та двофакторної аутентифікації. Реєстрація сім-карток посилить захист від несанкціонованого доступу до даних сервісів. Пошук загублених викрадених телефонів також буде набагато простіше, як ми розуміємо. Прив'язка до особистих даних може допомогти у відстеженні та поверненні відповідно викрадених телефонів, оскільки це дасть змогу правоохоронцям відстежити ті сотові вишки, з яких відповідно останнім часом були зроблені певні дзвінки. Зменшення спаму і небажаних дзвінків, повідомлень. Якщо всі номери будуть ідентифіковані, стане легше відстежувати джерело спаму. Відповідність світовим практикам. Багато країн, як я вже сказала на початку, це країни Європи, вже давно запровадили обов'язкову реєстрацію сім-карток. Але в даному законопроекті є і недоліки.
В першу чергу це, ну, по суті, бюрократія і незручність для користувачів. Процес реєстрації може бути обтяжливим, особливо для людей, по суті, похилого віку, іноземців або тих, хто не має паспорта нового зразка ай ді. Обмеження анонімності. Деякі користувачі цінують анонімність, яку, по суті, давали сім-картки без прив'язки. Це може важливо бути, наприклад, для журналістів і правоохоронців. І також для правозахисників, просто людей, які не хочуть розкривати свою особистість. Потенційний ризик витоку даних. Збільшується ризик витоку персональних даних, якщо система реєстрації не буде належним чином захищена, це може стати мішенню для хакерів. Як ми вже з вами бачили, досить багато українських баз просто зливали. Фінансові витрати для операторів. Мобільні оператори повинні будуть впровадити та підтримувати систему реєстрації, що вимагатиме значних відповідно інвестицій. Проблеми для туриста і короткострокових відвідувачів. Для іноземців, які приїжджають на короткий термін, процес реєстрації сім-карток може бути незручним і займати багато часу. Можу сказати це по собі, перебуваючи в іншій країні. Хоча, як показує на сьогодні практика інших країн, для туриста зазвичай передбачається спрощена процедура, але в будь-якому випадку в аеропорту це займає до тридцяти-сорока хвилин часу. Можливість зловживання даними, тобто існує ризик, що доступ до цих даних може бути використаний неправомірно або для тиску на громадян. Також це можливо. Загалом, по суті, законопроект про прив'язку сім-карток до паспорта в Україні на сьогодні спрямований на боротьбу із злочинністю, що, по суті, має стати і має бути позитивним моментом. Однак важливо враховувати потенційні незручності для громадян, а також забезпечити надійний захист, в першу чергу, персональних даних. Пишіть у коментарях, що ви думаєте відносно даного законопроекту, чи вважаєте ви позитивним моментом те, що сім-картки будуть прив'язані до паспорта, або чому ви вважаєте, що це є негативом або мінусом. Я вам дуже вдячна за увагу, очікую ваших коментарів. Не забувайте про наявність у нас телеграм-каналу. Також хочу висловити свою подяку Збройним силам України за можливість записувати для вас сьогодні дане відео. Вірю і сподіваюся, все буде Україна. Дуже дякую за увагу.